Піти на президента я пояснюю, нам потрібно мати з 2 мільйони. Ні, е, вам, ну, звичайно, громадянам потрібно можна, мати 2 мільйони. Вам, шановна пані, потрібно мати спочатку 35 років. Ні, ну я не балотуюсь, Я вам говорю. Я не про себе, шановний, я вибачаю, а про кого? я говорю взагалі про громадян України. І коли йдуть квоти, то це є порушення. Десь, Питання, хочете е е ви переглянути кримінальні адміністративні справи, які порушені по свободі представників. суду? Я задаю питання Шановні, товарі, давайте поважати віно не перетворюйте слово у нас доброго дня. вам. Анатолій кондрюк науковець. Я перепрошую за непорозуміння для мікрофону. Пане Олеже, Полічити її треба на моє переконання і шановні товариство. Будь ласка, тихіше, трошки, бо не чути про що мова йде. На моє переконання, і енергетична незалежність.